Плесо знищують черговий водний об'єкт в місті Києві. Річка Зариваха перетворена на черговий сміттєвий полігон через бездіяльність посадовців. Наразі ми бачимо, що течія перегороджена штучно створеною дамбою, яка утворена з мішків, автомобільних шин, гілок та великої кількості різного сміття. Вздовж даної течії водного об'єкту з обох боків ми можемо бачити наявність великої кількості різного сміття, що є явним порушенням чинного екологічного законодавства України. Також на узбережжі даної річки можемо відмітити наявність ось такої виведеної труби, з котрої, можливо, відбувається витікання стічних вод. Загальний стан течії та берегових зон даного водного об'єкту перебуває в явному неналежному санітарному та екологічному стані. Також ми вам продемонструємо прибережні зони даної річки. Дані пейзажі можемо спостерігати, як повідомляють мешканці, що проживають поруч з даним водним об'єктом вже більше 10 років. Також на берегові зони відбувається злив нечистот з ось таких мафів, котрі розміщені на узбережжі даного водного об'єкту. Те, що ми бачимо, це справжнє екологічне лихо. Наразі це є явним екологічним злочином, що відбувається через явну службову недбалість безпосередньо Дарницького управління поліції та безпосередньо КМДА та її всіх структурних підрозділів. Тож ми вимагаємо від Київської міської прокуратури розпочати негайне кримінальне провадження відносно бездіяльності та службової недбалості посадових осіб КМДА, що призвело до утворення ось цього екологічного лиха. Тож про яку Європу може йти мова, про котру кричать наші всі посадовці та політики, якщо в Україні відбувається знищення водних об'єктів самими ж українцями?